От ви, як, як у вас особисто життя змінилося з приходом весни?
Тяжко жити на світі, пенсія слаба, все подорожало на світі.
Пенсія слаба. Ну, ну скоро вибори.
Ну, коли вибори?
І кажуть, е, там один є хороший кандидат, не казав.
Ну, а чекайте, який кандидат? Хто кандидат?
Сережа, він у нас з нового району.
Котра, котрий Сережа?
І з нового району тут хлопець. Такий, він раніше у нас і ну, багато людям постачав всього, ну, хлопцям постачав, дівчатам постачав.
Да?
Весело було потім після того.
Ясно, ясно.
Такий хороший був кандидат.
Знаєте, слухайте, о, чесно повісти, коли у нас тепер вибори проходили, о, давали по п'ятсот гривень, по двісті гривень, по чотириста гривень.
Але а ви давали, так? Да?
Ні, я не давала, бо я собі не купила. Я, є, я не брала.
Ви не, ви, ви не, ви не брали? Угу.
Я голосую за того, за кого мені Бог підкаже. За кого мені, за кого мені Бог підкаже.
За Ковача. Правильно. Правильно, за Ковача, правильно.
Ну, але чесно повісти, люди наші які? Люди наші такі, ага, дай гроші, я, я, я се радую, бо той мені дав гроші.
Ну. Та й...
А що завтра буде, вони не знають. Але на тому світі ніч не треба робити, лим треба се Богу молити і Бога просити, щоб Бог помог на кожному кроці, щоб Бог помог.
Ну, то пішло так.
Бо від Бога, а не до порога. Значить, ти маєш казати, я тобі дякую за нучку, яка прийшла, а дай мені щасливий благий день на цілий день. Всім людям по цілому світкові, і мені, і моїй мамі, і моєму братові, і моєму, і моєму синові, і моєму, ну, якщо ти маєш, ну ти ще не женатий, ти ще молоденький. Слухай, серйозно?
Я вже, я вже розвівся три рази.
Не, не вірю в то.
Вже, бо мене життя складне просто було.
Серйозно? А чого це розумієш?
Було по-різному.
А поріли, бо змав любовницю.
Одна, одна пила.
Любовницю змав.
Ну так.
Любовницю змав, зато всі розумів.
Перестаньте.
Так, що тепер маєш любовницю?
Не можу так.
Маєш. Маєш.
Вже маю.
Маєш. А знаєш, що на тобі виджу? Бог мені дав цілий, такий дар, що виджу цілий світ. А слухай, що виджу на тобі, Міша.
А то ви. Що?
Але слухай, що ти хочу казати. От о, є, слухай, такі случаї, що рано їш і не миєшся.
Їш і не миєшся.
Не вмиваєшся.
Звідки знаєте?
А чому ти се не вмиваєш?
Ну так, всяке, інколи води просто немає. Просто.
Як нема води? Нема.
Так, то, то опять же.
Та, та слину наплюнь, та слину що мой.
Просто.
Так просто мот слину. Але чесно ти повісти, лиш се моліть, хлопці, лиш се моліть, бо від Бога не до порогу.
Спасибі. Йдемо зараз якраз. Пішли.
А ще що хочу ти казати, Мішику, там є, слухай, у церкві два свічники. В саму першу чергу треба класти свічку за здоров'я, але на ім'я. І каже, щастя тобі, здоров'я, мир і Божу благодать. І так поіменно на всіх кого.
У мене, у мене просто дуже велика родина, у мене п'ятдесят вісім мами.
Ну, ти мусиш п'ятдесят вісім, ну дев'ять поклади.
Ні, так мами в неї було двоє їх було.
Угу.
Двоє було. І в тата він один. Давайте, Маріка, тоді покажемо так от просто. Всім вам здоров'я, вот такого клас.
Няй дасть Бог, щоб було здоров'я, щастя, мир і Божа благодать по всьому світі.
Вот так.